Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Плиткова злива під будинком на Чекалова, 17. Облицювальна плитка тут почала облітати ще кілька років тому. З одного боку будинку навіть впала дитині на голову. Тут міська рада знайшла вихід і утеплила фасад будинку. А ось з другого, як летіло на голову, так і летить. Місцеві покликали народний контроль. Нещодавно заїзд та хідник під будинком на вулиці Чекалова, 17 відремонтували. Місцеві почали частіше користуватись гарною дорогою. Не гребають гарним асфальтом і люди з сусідніх будинків. Та от пройти кілька метрів у сильний вітер попри багатоповерхівку не просто страшно, запевняють містяни, може й зверху прибити.
Тут недавно виконали дорожнє покриття, зробили. І ось бачите, плитка падає, а тут невеличкий такий тротуар. Проходить 2 чи 3 будинка повз нього. Це небезпечно. Хоча б зробили нам якісь, якщо вже не утеплити, то принаймні козирок. Просто зараз, я думаю, люди не в силі це утепляти. Це дуже важко і дуже дорого.
Дитині не поясниш, щоб обходити якось іншою стороною. Вона йде по тротуару, так як їх вчать. І дуже небезпечно. Плитка падає прямо перед нами, коли ми проходимо до школи.
Оце, що летить плитка, це взагалі кошмар. В минулому році мені плитка впала на коляску дитячу. Тепер я цією дорогою взагалі не ходжу, обходжу городами.
Люди не можуть зрозуміти, чому гроші вділили лише на один бік будинку, адже цегла сиплеться з усіх сторін.
До начальника ЖЕКа обратилась, він сказав: обращайтесь до Бога, щоб він вам робив цю стіну. А воно кому нужно? А як уб'є когось, то до кого будуть обращатися?
В управлінні житлово-комунального господарства, куди й поїхали журналісти народного контролю, пояснюють, гроші знайшли на один бік будинку. Ремонтували з того боку, з якого раніше вже впала плитка дівчинці на голову. Головний комунальник міста розводить руками та знизує плечима. Коштів утеплити інший бік будинку немає. А що робити з плиткою, теж не знає. Обіцяє в кінці листопада скерувати профільну комісію та прийняти конкретне рішення.
Будемо вживати всіх заходів для того, щоб там була безпека. Є балансоутримувач будинку і вийдемо, подивимося. Далі ми не будемо утепляти, наймемо техніку, зіб'ємо плитку і все, підштукатуримо. На цей рік, наступний.
А ми знову приїдемо у цей двір вже в кінці листопада, коли виїде комісія, і перевіримо, аби людей таки почули і створили їм безпечні умови. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.